Вітаю, колеги! Мене звати Максимишин Тетяна. Я є вчителькою історії України, всесвітньої історії та громадянської освіти в Д Н З «Новояворівське В П У». Також я є керівницею гуртка «Інтелектуальний клуб». Сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка є надзвичайно важливою в умовах сьогодення. Це інноваційні методи патріотичного виховання молоді в процесі вивчення історії в умовах воєнного часу. І розпочати я хочу з епіграфу, який вважаю досить доцільним до цієї теми. Сильна та непереможна нація розпочинається з уроку історії. Сьогодні я буду намагатись говорити про такі питання. Насамперед, це роль історії в патріотичному вихованні молоді в умовах сьогодення, це використання інноваційних методів та форми роботи, що включає в себе цифрові технології, буду говорити про переваги і недоліки, метод проектного навчання, інтеграція з уроками громадянської освіти, патріотичні флешмоби, марафони, заходи, присвячені пам'ятним історичним подіям, роль інтелектуальних ігор, таких як «Що, де, коли», «Своя гра», брейн-ринг у формуванні громадської активної позиції, співпраця з громадою, зосереджуюсь на співпраці із містом добрих людей, міста Новояворівська, і участь у юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Отож, сьогоднішня українська школа опинилась в умовах воєнного стану, коли насправді освітній процес набуває нового змісту та пріоритетів. Перед учителем історії, зокрема, постає завдання не лише передавати знання, а й формувати в учнів стійку патріотичну і громадянську позицію. Саме уроки історії стають важливим інструментом у вихованні любові до батьківщини, адже вони пов'язують минуле з теперішнім і допомагають молоді усвідомити значення боротьби українського народу за свободу. В умовах війни патріотичне виховання воно перестає бути абстрактним якимось поняттям. Воно набуває такого конкретного змісту, тому що діти починають розуміти цінність свободи, цінність етапів боротьби за незалежність України. Вони шанують героїв минулого і героїв сучасності, і формується таким чином у них стійка громадянська позиція та національна свідомість. Війна в Україні змінила не лише повсякденне життя, але і освітній процес. І перед учителем історії постає важливе завдання виховати саме покоління, яке усвідомлює цінність свободи, готове захищати державу та пишатися своєю нацією.
Учні мають не лише добре знати історичні події, завчені дати і факти, а й вміти проводити паралелі, вміти працювати над подією і причинно-наслідковим зв'язком. Саме в такому лише випадку вони розуміють, що події, що відбуваються сьогодні, нерозривно пов'язані з усім історичним процесом боротьби українського народу за незалежність. Сучасна школа українська стоїть перед викликом часу виховання компетентного, креативного і інформаційно грамотного покоління. І саме тому в умовах цифровізації суспільства надзвичайно важливим є застосування новітніх технологій у навчальному процесі, зокрема під час викладання історії. Отут перед вами на дошці ви бачите інноваційні методи та форми роботи, які намагаюся застосовувати на уроках, і вам також раджу. Насамперед, це мультимедійні презентації. Вони використовують PowerPoint, Canva. Відповідно, вони допомагають візуалізувати матеріал, створити яскраві якісь схеми, карти, ілюстрації, історичні портрети. Інтерактивні карти та хронологічні стрічки також дають змогу простежити територіальні зміни, перебіг воєн, розвиток цивілізацій. Надзвичайно важливими у використанні є відео та аудіоматеріали. З дітьми ми, ми дивимося різноманітні документальні фільми на Ютубі, різні відеоролики, які, перегляд яких насправді створює ефект присутності, допомагає емоційно відчути атмосферу епохи. Використання відеоматеріалів та аудіоматеріалів, інтерв'ю з істориками, ветеранами війни допомагає учням краще зрозуміти сенс і історичних подій. Наприклад, відео з реконструкції битв чи свідчення учасників подій або сучасні документальні стрічки про російсько-українську війну можуть стати дуже такими потужними інструментами для формування патріотичної свідомості молоді. Яскравим методом роботи на уроках історії є віртуальні музеї та архіви та екскурсії. І за допомогою платформ, які вказані, можна насправді здійснити доступ до унікальних історичних пам'ятків та документів. Відповідно, таким чином ми маємо можливість побути у тих місцях історичних, що є символом боротьби за незалежність, наприклад, бої за Київ, наприклад, Майдан Незалежності тощо. Відповідно, за таких умов ми маємо можливість разом з учнями побачити важливі об'єкти історії в реальному часі та з різних ракурсів. Інтерактивні платформи та додатки, такі як Classroom, такі як Quizlet, допомагають вчителям створювати інтерактивні змагання і завдяки історичні вікторини, які роблять процес навчання ще більш цікавим і захоплюючим, і динамічним. Такі завдання можуть бути спрямовані відповідно на ознайомлення учнів із важливими історичними постатями, а також на розвиток критичного мислення. Дуже цікавою формою і методом боротьби є гейміфікація. Це створення історичних симуляцій під час вивчення історії, завдяки яким учні зможуть брати участь у реконструкціях історичних подій. Допомагає, це допомагає розвинути в них почуття відповідальності та патріотизму. Актуально зараз, в період сучасності, соціальні мережі та блоги. Учні можуть створювати контент, спрямовувати на популяризацію національної історії через пости в соціальних мережах, блоги або інші платформи, і, відповідно, це дає їм змогу не лише поглибити знання з історії, а також, відповідно, дає можливість, крім цього, висловлювати свою точку зору, обмінюючись думками із іншими людьми. Якщо проаналізувати усі ці вище сказані методи і форми роботи, я хочу зазначити переваги і хочу зазначити недоліки, оскільки перевагами, звісно, є це підвищення мотивації учнів до навчання, це розвиток медіаграмотності та цифрової культури, це можливість дистанційно навчатися і самостійно навчатися, це міжпредметні зв'язки, інтерактивність, активна участь учнів, доступ до різних історичних джерел. Але, звісно, є і недоліки. Насамперед, це те, що, ну, напевно, це не буде новиною, як і я, так і ви недостатньо забезпечені технікою, де би можна було це все втілювати в життя. Це небезпека в інтернеті, це емоційне навантаження для учнів, це зниження соціальної взаємодії, зниження і концентрація уваги. Дуже цікавим формою методом праці на уроках історії для підвищення патріотичного виховання і громадянської позиції є метод проектного навчання. Відповідно, завдяки різноманітним проектам, які ми намагаємось створювати на уроках історії, діти краще починають розуміти історичні події. Вони насправді можуть створювати різноманітні виставки про визвольні змагання, проводити різні дослід... дослідницькі роботи, здійснювати різноманітні презентації, відеопроекти про сучасних героїв України, здійснювати різні пошукові акції зі збиранням спогадів ветеранів, волонтерів, очевидців історичних подій. От на екрані ви бачите мою вихованку. Ми з нею робили дослідницьку роботу про військово-патріотичну організацію «Січ». І, відповідно, Завдяки нашій спільній роботі ми отримали перше місце на обласному рівні, чим насправді дуже пишаємося. Історія на даному етапі є невід'ємна від інтеграції з уроками громадянської освіти, тому що діти не просто запам'ятовують дати і події, вони вчаться аналізувати, співставляти, робити висновки. Коли ми говоримо з дітьми про війну в Україні, ми можемо провести паралелі із попередніми періодами, з визвольними змаганнями ХХ століття, з боротьбою за незалежність. Це допомагає дітям розуміти, що ми є частинка великої історії, наше сьогодення має глибоке коріння. В нашому навчальному закладі дуже активно розвивається виховна позакласна робота. І оскільки в році ми маємо дуже багато історичних подій і пам'ятних дат, то ми проводимо дуже велику кількість різноманітних виховних заходів, позакласних заходів. І оскільки ми є викладачі історії, то на наші плечі фактично лягає половина з них. Ми насправді проводимо різноманітні флешмоби, марафони, виховні години, присвячені важливим історичним подіям. Це дає можливість дітям відчути причетність до великої історії свого народу. Такі акції, вони насправді дуже згуртовують людей, дітей, вони створюють атмосферу єдності, гордості, допомагають учням усвідомити, що ми є спадкоємці великого минулого і наша сила в пам'яті та згуртованості. Коли діти хочуть брати участь у виховних заходах, їм цікаво, вони завдяки таким заходам формують власну думку, пишаються своєю батьківщиною, беруть відповідальність за її майбутнє. На екрані можете побачити частинку тих заходів, які ми проводили в нашому закладі. Це і до Дня пам'яті Гідності і Свободи, це до Дня пам'яті Небесної Сотні, до Дня Голодомору і до акту Злуки ЗУНР і УНР. Також з дітьми нашого закладу ми часто проводимо пізнавальні екскурсії, також в невимушеній атмосфері діти пізнають історію свого краю, більше цікавляться. Минулого року ми відвідували з дітьми замки Львівщини, цьогоріч ми були на горі Маківка в Карпатах і в музеї Степана Бандери. Насправді дітям було дуже цікаво, спогади і до сьогодні їм гріють душу. Оскільки я є керівницею інтелектуального гуртка, я намагаюся дуже часто поєднувати методику гри брейн-ринг, що де коли, своя гра на уроках історії і в позакласних заходах. Це Дуже насправді позитивно позначається на учнях. Це розвиває критичне мислення, посилює інтерес до історії, це формує командний дух, це формує впевненість у собі. Діти насправді вивчають історію, виховуючи в собі гордість за свою державу, її героїв і культурну спадщину. Це сприяє осмисленню власної ролі в розбудові України. На екрані можете побачити наші позакласні заходи, робота інтелектуального гуртка, відповідно, різноманітні ігри брейн-ринг ми проводили минулоріч і вже цьогоріч. Що деколи ми проводили в складі дня, в контексті дня знайомств, де діти, отак бачите, в невимушеній атмосфері, вивчаючи історію України, намагалися випередити суперника. Ще однією ланкою роботи, я вважаю дуже такою позитивною, яка дуже позитивно впливає на розвиток громадянської позиції і патріотизму, це є співпраця із благодійними організаціями. В нашому випадку це є благодійна організація «Місто добрих людей» міста Новояворівська. Насправді нам дуже пощастило, що ми маємо таку організацію і ми з нею співпрацюємо вже роки, а особливо активно, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Саме діти беруть участь у волонтерських акціях, у різноманітних зборах, у благодійних марафонах. Це дуже підвищує їхню самооцінку, формує в них почуття відповідальності, милосердя, солідарності. Вони розуміють, що патріотизм – це насправді не лише гучні слова про любов до батьківщини, а й конкретні справи. Це підтримка військових, це допомога переселенцям, це турбота про поранених і нужденних, це допомога Збройним силам України, які на фронті. І співпраця з фондом, вона дуже добре згуртовує колектив, вчить працювати разом задля єдиної спільної мети. І для дітей насправді це є ще раз практичний урок з громадянської освіти і доказ того, що навіть маленькі кроки, вони насправді мають дуже велике значення. Можете побачити на екрані, як наші дівчатка випікають печиво, проводять різноманітні збори. До речі, минулогоріч ми саме на уроці історії діти запропонували провести благодійний вертеп для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Насправді пишаюсь кожним з них, тому що була пророблена дуже велика праця. Кожен з них от в атмосфері співпраці, в атмосфері веселій, позитивній, зробив маленький крок до великої перемоги. Ще однією формою, методом сучасного виховання молоді вважаю участь у юнацько-військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
Ми вже не один рік беремо участь у цих змаганнях, і насправді, як на мене, це не лише змагання чи спортивна подія, це сучасна форма такого козацького вишколу, де учні вчаться жити в команді. Вони підтримують один одного, долають труднощі. Тут насправді історія оживає через козацькі традиції, військові справи, пісні, символіку. Діти відчувають свою причетність до великого минулого і готові бути творцями її майбутнього. Завдяки таким іграм виховується сила, воля, дисципліна, відповідальність і любов до батьківщини. Бо під час випробувань кожен з учнів усвідомлює, що бути патріотом – це є діяти, допомагати, боротися і не залишатися осторонь. Я безпосередньо завжди долучаюсь до цієї гри, тому що завжди готую дітей до е, конкурсу одного е, інтелектуального е, «Відуна». Це ми з дітьми якраз вивчаємо історію України, і цьогоріч, минулоріч вони мали дуже хороші результати. На зональних змаганнях взяли перше місце, вже в обласних четверте місце, але насправді в сукупності разом ми в зональних змаганнях цього року мали перше місце, вийшли у фінал і на обласних змаганнях отримали третє місце серед П Т Н З. Молодці діти, молодці наставники, це мотивує, це згуртовує до майбутніх якихось звершень. Підводячи підсумок, хочу завершити словами Отто фон Бісмарка. Війни виграють не генерали, а шкільні учителі та парафіяльні священники. Патріотизм насправді починається там, де закінчуються слова і починаються справи. І саме завдяки інноваційним методам в сучасн-, в сучасному суспільстві ми можемо формувати національну свідомість молоді. Давайте робити усе для того, щоб кожен урок історії ставав уроком любові до батьківщини. Адже від того, яких дітей ми з вами виховуємо зараз, залежить сила і незламність України завтра. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава! До нових зустрічей!